Масована атака на Росію та тимчасово окуповані території. Надвечір мешканцям Федерації було і гучно, і спекотно. Вибухало і палало у Криму, Генічеську, Донецьку, Курську. Куди прилетіло та які наслідки такої масованої атаки далі. Ось так ППО розважала мешканців Криму. Росіяни поскаржились на нову атаку на півострів. Кажуть, що збили аж 32 дрони. Минобороны РФ заявило, що нібито з вечора 2 години поспіль відбивало атаку безпілотників на Крим. Спочатку росіяни стверджували, що було збито 26 дронів. Пізніше заявили, що збили у Криму нібито ще 6 БПЛА. Традиційно звинуватили Україну. А ось так яскраво було у Генічеську, що на Херсонщині. Колаборант Володимир Сальдо заявив, що нині збито вже не менш як 15 цілей в небі над містом. Представники адміністрації загарбників говорять про масовану ракетну атаку. Генічеськ переказує привіт та передає естафету далі в Донецьк. Вибухи чули і в Донецьку. Таке важко не почути. Стало відомо, що там стався приліт по місцевій нафтобазі. Саме там на території спалахнула масштабна пожежа. Ну а далі? А далі був Курськ. Російська влада вирішила відзвітувати про вибухові події біля Курська. Мовляв, безпілотники ЗСУ атакували два райони Курської області. Постраждалих начебто немає. Але є три прильоти: в компресорну станцію, лінію електропередачі та об'єкт гірничо-збагачувального комбінату.